Добрий день, шановне панство. У нас он пасмурна погода. І знов буде дощ з 4-ї години обіцяють. А мені треба вибрати цибулю. Але перше я піду і покажу вам лохину. Яка у мене лохина. Подивіться, яка. Я її не виділа тут у бур'яні, бо її тут... О, подивіться, яке чудо лохина. О. Я дуже рада, <laughs> тому що в мене ніколи лохини не було. Зараз поїм трошки. А це гранатик. Цвіте, але цвіте десь внизу. Не знаю, чи цього року буде хоч одна гранатина. Дивіться, як йому було дуже холодно. Оце, напевно, жіноча форма. Бачите, жінка, тому що це... А де тут чоловік, кого тут запліднювати, та поняття не маю. От. Тут теж вон одна квіточка. Було дуже холодно у нас у Закарпатті. От, і дуже багато дощів. Потім почалися жара і дощі. Так що погода не дуже така підходяща. А зараз йдемо і подивимося на цибулю. Я прихильник органічного природного землеробства, тому я і не копаю город, тільки мульчую і не дуже виполюю бур'ян, бо, по-перше, він зберігає вологу. Ось. От. І здається, все у бур'яні, нічого там нема. От, що багато хто з жінок старається виполити, бо то естетичне задоволення може, але це дуже тяжкий труд. Згинатися, мучитися. Я вам покажу, яка у мене цибуля. От такенна цибуля. Зараз я її покладу, щоб ви виділи, яка буває цибуля. От. От. Видите, яка буває цибуля, коли її не чіпати, не дьоргати, а просто створити їй умови. І вся така. Це та, що, може, була хвора. А зараз я вам намикаю, щоб ви бачили. От, подивіться. От тут я тепер уже все заберу, всю цибульку, ой, всю цибульку заберу звідси, тому що в мене на цьому місці, ой, Боже, вона прорветься, треба її тим. А одною рукою я не можу. Подивіться, цибуля вся величезна. Вона може ще й розслабить, тому що то величезні цибулищі. Бачите? Але я вже не можу, тому що і на слідуючому тижні кажуть, що в Закарпатті будуть, в Ужгороді будуть дощі. От, прошу. Будуть дощі, а у мене тут посаджений вон перець ряд, то тут грядка, тут грядка і тут півгрядки. От. А тут я посадила вже пару ранніх картоплин, ось теж цибуля, звідти я вийняла. Подивіться, яка цибулища. Подивіться, от, яка то цибуля. Це я звідси вийняла, щоб на стежках от перець, бачите, перець. Може, так видно, не знаю як. Як його видно. Перець всюди понав'язувався, от він. От. Всюди нав'язаний перець. От. Ратунда мав бути інший. Ну, не знаю, який мені продали, тому що мій перець дуже слабенький. А тепер дивіться, який бур'ян тут, цибуля. Її не можна було вже виполювати, а цілими днями дощі. І оскільки я на роботі, то вночі оту цибулю вже вибрати було неможливо. Я вирішила, що використаю вже вихідні і буду вибирати, бо хоч можна було лишити ще ту цибулю. Дивіться, знову. Ту цибулю можна було ще лишити. Дивіться, яка цибулечка. Вона ще стоїть, ще не впала, бачите? А я вибираю, тому що дощі і вона буде гнити. Уже от. А ото зі стрілкою, видите, вона мала. Чому така якась? А стріла, дивіться, яка. Яка стріла по відношенню до моєї руки. О, стрілища. Величезна. Стрілку я, звісно, відрізала, але то вже все одно цибулі не буде. То як тільки починається стрілка, то треба її забирати. І ще хочу показати вам, що в другому ряду я посадила, не в другому ряду, а між рядами на стежці також, бачите, що це? Це кавун, арбузик по-російськи. Є ті, що продаються осінню, і ми їмо солодкі. От він, дивіться, пішов, і він вже розлазиться і на цю грядку, вон лягає, де цибуля, і на цю грядку лягає, а там вон диньки. От, і ті диньки також собі шукають місце. І я так собі запланувала, що я виберу цибулю і туди розляжеться. Ой. Ой, які цибулище. От. І то вона вся така, то не то, що. Подивіться, що то за цибуля. Подивіться. Мій. Чекайте, щоб не. Дивіться, воно скоро Ця цибуля така, як моя долоня. Може, навіть і менша моя долоня. О. Я мушу її забрати, бо нема місця вже. От. Дивіться, бачите, от вона. От і так заберу всю абсолютно цибулю, бо мені треба ще й диньки. Так я її покладу десь, може, в теплиці, в жару, але кожну окремо. Оці от стебла буду отак по прямій розкладувати, тому що колись я отримала інформацію, що оця цибуля, ще оці всі поживні речовини, що тут є, пластичні маси вони називаються, вони ще переходять у цибулю. Цибуля ще буде збільшуватись. Я вже один раз замітила, що поставила і цибуля вроді збільшилася. То мені здалося, що то мені здалося. Але потім я прочитала, що от ви положили і звідси йде туди, а не наоборот. Тому цибулю обривати листя на ній, коли вона мала, не треба, бо буде маленька цибуля. От, а зараз покажу вам. Тут у мене і капельний є. Ой, похилилася моя. А дивіться, от тут ратунда, оце ратунда. Бачите? Ось вона. Хоча продавали її як Геркулес. <laughs> На базарі хоч що купиш, а потім виявляється, що, дивіться, ось, розложилося і воно вже лізе. От тут цибуля, бачите? Цибуля. От, і по цибулі розложилися вже моя ця, вже мої диньки. Я їх і показувала, ті диньки. Диньки є. І тепер не можна перевертати якось ті цілі гілки, гілочки, тому що воно, якщо перевернеться другою стороною, то урожаю вже, звичайно, не буде. О, а тут от цибуля лишилася картопля з минулого року. О, і от які жуки. Боже мій. Там я побризгала, та й жуків нема. А тут не побризгала, бо не хотіла по цибулі бризгати. Ой, а ці кабачки які. Вже треба закладувати. Все, вже нема коли чекати, бо то великі, їх дуже багато. Вони не будуть великі, я так зрозуміла. Вони не будуть, але такі маленькі, дуже добре закладувати. Я не думаю консервувати, я не думаю, що в мене буде на це час тепер ще через роботу. Ну от дивіться, яке воно було прополоте. От. Дощі були, і капельний практично не включаю, але воно вон яке нужденне. Тут я вже показувала от рядочок цієї.
Буряка, рядочок базиліка, тут пересіяна морквочка, теж зійшла через пень колоду, вон якось нещасненько зійшла, все-таки якось, якось. Боже мій, як вона сходить погано. І я добре тут сіяла, дивіться, як погано. От, трошечки зійшло бур'яна, ну я надіюся, що хоч що тут петрушка, я надіюся, що хоч щось буде. От, баклажани, скоріше всього, цвітуть. Ну от, уже є цвіт, цвіт є. Зараз подивимося, чи баклажани. Я люблю дуже баклажани жарити. О, та в такій погоді хто буде? Які баклажани? І дивіться, баклажани забиваються вже цими динькою. Треба срочно отут усе прополоти, забрати цибулю і спрямувати це в ту сторону, де була цибуля. А отут, на цьому місці, тут був той чесничок тоненький, який із насіннячка. От, тому я його хотіла, щоб воно тут було, але я не хотіла, щоб воно лізло мені на баклажани, бо баклажани цього не люблять. Покажу вам свої ще, свою заросшу теплицю. От. Подивлюся, йде. Ага, йде. Теплиця, звісно, заросла. Я її трошки попідв'язувала, треба ще попасинкувати. І вже подивіться. О, сьогодні 1 червня. О, подивіться, вже червоненький помідорчик. Ой, 1 липня. 1 липня. Вже червоненький помідорчик. Тут уже, дивіться, теж. О, вже він, ну, щось дуже відсвічує сонце. О, бачите, тут, тут, тут уже помідори. От. О, дивіться, помідорчики. Тут помідорчики, тут помідорчики. А подивіться, які тут помідори. От 1 липня вже є помідори. Дуже багато зелених, вон нав'язаних. От. І височенних уже. Ну, бур'ян теж виріс, тому що я капельний полив включаю і, бачите, воно треба обкручувати їх, пасинкувати, оці всі пасинки знімати. Ну, цим треба займатися, зараз цим буду займатися. От, тому що часу після роботи у мене взагалі нема ніякого. Це якесь биче серце, воно ще тільки цвіте. От то все помідори, які мені дали різні люди, більшість я накупувала. Ну, але що є, треба бути вдячному і навіть з того, що є. Зараз розрулю то все, бур'ян вийму, помідори зірву і перший раз собі зроблю салат. Але дивлюся, що і часник вже треба виймати. Часник обично в липні, а тут, ну, не знаю, зараз можу взяти, вийняти один. А ну, та він навіть не виймається, тут земля якась Якась, я не знаю, а ну йду подивлюся. Візьму зараз лопату і подивлюся, який там цей, який часник. О. Чи лишити його ще найдорослою, бо він, дивіться, пожовтів зовсім. Та що то за часник? Таке перший раз. У мене минулого разу на другому місці часник був прекрасний. А ну зараз подивимося, що там. Одною рукою, звісно. Ну, от він. О, часник. Часник непоганий. От тут оці от цвіт оцей, я лишила три штучки. Він от-от вже розойдеться. Взагалі кажуть так, що як воно лопне, то тоді можна і часник копати. Це я один викопала на пробу, чи він хоч великий. Ну, думаю, що він буде такої середньої, такої величини, от, який я люблю, так що нічого. Думаю, що часник буде. От. Єдине, що треба буде посіяти і цього року отакі оці бубочки, щоб була однозубка. І так кожного року буду сіяти однозубку, а часник весь буде зберігатися на їду. А то половина з цього я вічно сажу. Це картопелька, яку я посадила. Тут рання, для того, щоб можна було ранню картоплю їсти і не пустувала грядка. Все, іду працювати, на цьому закінчую, щоб вас не втомляти. Будьте всі здоровенькі, бажаю вам хорошого урожаю.